В суботу, дев'ятого квітня, Національна скаутська організація України «Пласт» відзначила дев'яносто дев'яту річницю від дня свого заснування. Саме в цей день, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, у Львові вперше була складена пластова присяга на вірність Богові та Україні. Станиця Івано-Франківськ, як один із найбільш потужних осередків пласту у нашій державі, здійснила ряд як внутрішніх, так і зовнішніх заходів, у яких взяли участь біля трьохсот пластунів з усієї області.
Урочистим маршем, долаючи спротив вітру, пластуни крокували центральною частиною міста, аби взяти участь в урочистому відкритті свята, яке відбувалося на майдані Шептицького. Вітали винуватців свята представники управлінь освіти і науки та управління в справах сім'ї, молоді і гендерної політики міськвиконкому. «Пласт» – одна з найстаріших організацій в Україні. В її лавах виховувалися такі українські провідники, як Степан Бандера, Роман Шухевич, Любомир Гузар та інші. І сьогодні «Пласт» продовжує свою виховну роботу серед молоді.
Ідейні основи у нас не помінялися, виховна метода теж не помінялися. Помінялися у нас тільки засоби. Основна функція так, це виховати добропорядного громадянина, який би поважав надбання як української нації, так і світово, так і світові надбання.
Найменшим пластунам, як ось восьмирічна Іринка Стасюк, в «Пласті» перш за все цікаво і весело.
Мені подобається, коли я їжджу в табір, там дуже весело.
Але й найменші вже запам'ятовують головні принципи пластунів.
Не, не можна, не можна красти, не можна брехати, треба бути вічливими з друзями, допомагати один одному.
В програмі святкувань, окрім урочистого відкриття та служби Божої, відбувся також марафон пластунів із стягом дев'яносто дев'ятиліття, пластовий ярмарок з майстер-класами та посвята прапора куреня юнаків імені В'ячеслава Липинського.